Друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Марина Vostokova, я фотографка та ретушерка. І сьогодні я хочу показати вам неймовірно круті фішки, які я знайшла в останньому оновленні програми Capture One. Для тих, хто, можливо, тільки починає, Capture One – це програма для обробки RAW-фотографій, якою я користуюсь вже років 6, напевне. Це не адобовська програма, вона купується окремо. І насправді це дуже класний інструмент для роботи саме з кольорами, тому що ви працюєте напряму із RAW, да? Тобто максимальна <laughs> гнучкість корекції. Як ми всі знаємо, ми живемо в світі, коли кожна компанія, кожна корпорація щось постійно додає якісь ще й інструменти до своїх продуктів, і Capture One насправді зробила те ж саме, вже певний час є декілька шиїшних функцій, але в цьому оновленні, чесно кажучи, я прям в захваті, що відбулося. І давайте ми з вами почнемо з масочок. Цей матеріал більш спрямований на тих, хто вже користується Capture One, тому що, <laughs> в принципі, це досить, досить складна в освоєнні штука, в неї трошки інша логіка, ніж у Photoshop та Lightroom. Менше з тим, переходимо прямо до фішечок. А саме, дивіться, додались ШІшні маски. Як це виглядає? Наприклад, я отут хочу виділити фон. Я натискаю Background. Що в мене вийшло? Виділився фон. І, ну, до прикладу, мені хочеться цей фон трошечки затемнити. Там? І зробити менше насиченості. І зробити його більш теплим, таким коричневим. Я змогла це зробити, бачите, один клік і три рухи повзуночками. До речі, в Capture One є те, що називається Speed Corrections, тобто до всіх повзуночків є свій хоткей, своя буквочка на клавіатурі. Можна цим користуватися, але єдине, мені, ну, я трошки динозавр, мені подобається <laughs> руками це все крутити, тому я показую вам саме так, саме ті методи, якими працюю сама, але їх набагато більше. <laughs> Просто щоб ви знали. Далі, наприклад, мені хочеться виділити модель. І тут у нас є People. Але не просто people. Тут дивіться, що є. Тут можна вибрати, що саме ви хочете із моделі виділити. Наприклад, я хочу виділити волосся, і також я хочу виділити очі. І все це я хочу виділити на окремий шар, тому я ставлю отут от Separate Masks, от бачите? І кажу йому Create Mask. Трошечки зачекали. І що ми бачимо? Sclera Mask 1. Так, дійсно виділило мені білки. Pupil and Iris. Зрачочки. Прекрасно. Hair Mask. Точно так же прекрасно. Далі. Наприклад, Hair Mask. Я хочу трошечки додати в волосся моєї моделі, ну, як яскравості, да? Можливо, ще трошки brightness. І хочу зробити його менше, ну, типу, не таким жовтим, тобто я прибираю трошечки насиченості. І також мені хочеться додати вже тонування у волоси. Я в Shadows трошки даю такого холодного відтіночку. Ось таким чином. Далі Pupil and Iris Mask. Трошки, трошечки, трошечки світліше це все зробити, але також, щоб вони не стали як у сумірках. Тому трошки додаю потім ще серединку, коригую рівнями і також прибираю насиченість. Чому я прибираю так багато насиченості? Тому що я знімаю на Nikon, а Nikon в Capture One дає дуже такі яскраві насичені відтінки і дуже багато мадженти з'являється, тому я це все теж враховую. Так, далі. Білки очей. Тут все просто, теж знижую насиченість. Єдине, що я, вибачте, забагато, десь отак. Тепер мені все подобається. Що мені хочеться далі зробити? Мені хочеться виділити її шкіру. Ну, ладно, так. Стоп, назад. Так, що мені хочеться виділити? Мені хочеться виділити її шкіру. Body skin, face skin. На одній масочці давайте. Skin mask. Господи, як це зручно. І дивіться, до оцих от масочок, які ми створюємо, ми можемо туди застосувати фільтри. В мене є свої фільтрики, які я розробила спеціально для своїх фотографій. І дивіться, фільтр називається Magenta Fix. Apply to selected layer. Тобто я саме цю мадженту прибрала зі шкіри.
своїм передзаписаним, скажімо так, стилем, фільтром, да? Хто <laughs> до чого звик. І в мене вийшла така фотографія. Давайте подивимось до та після. Таке в нас до та після. Ну, це прям до проявки, да, я вже трошечки кольори до того, як ми з вами почали працювати, привела до якогось ладу. І дивіться, ще в нас є така прекрасна річ, як subject. Тобто воно виділяє об'єкт на фотографії. І це більше для предметки, я так розумію, тому що воно в мене виділяло і каблучки на моделі з каблучками, <laughs> і вітамінку на фотографії з вітамінкою. Мені дуже цікаво, чи зараз воно спрацює саме на оцей крем. Бачите, не спрацювало, виділяє все повністю. Тут, як бачите, ще трошечки є недопрацювання, але я думаю, що це так чи інакше пофіксить. В чому плюс цієї всієї демонстрації? Можливо, в мене запитаєте, тому що в нас в Capture One вже давно існує AI Select. Так от цей AI Select, він, ну, мене не задовільняв результат, який я бачила. Чому? Тому що іноді мені було потрібно вибрати саме губи, у мене виділялась вся шкіра. Або мені потрібно було вибрати тільки там шкіру руки, і в мене знову ж таки виділялась вся модель. Коротше, це було дуже незручно і призвело до того, що я майже не користувалась цим шиїчним виділенням, ну, можливо, окрім як для фонів, да, тому що фони воно нормально виділяло. Тепер мені навіть не треба між собою пензлі перемикати, тому що все це є отут от в меню Layers and Masks. І це все круто, але це і воно <laughs> ще не все. Чому? Тому що вже певний час у Capture One є така прекрасна вкладочка, як Retouch. Вони додали ще й ретуш шкіри. І оскільки це все вже включено у вартість самого Capture One, я, чесно кажучи, дуже задоволена. Я вам зараз продемонструю, як воно працює і що можна з цим придумати. Дивіться, перше, що ми тут бачимо, Retouch Face Skin, Impact, тобто це загальна кількість впливу вашої ретуші на картинку. Я раджу спочатку все відретушувати, а потім трошечки знизити цей impact. Чому? Тому що, ну, типу, не знаю, я вважаю, що завжди треба трошки прибирати певну кількість відсотків непрозорості для того, щоб картинка більш-менш натурально виглядала. Менше з тим. Давайте почнемо з того, з першого цього blemish removal, тобто це прибирає ну, якісь неідеальності зі шкіри. Я поставлю галочку Include Neck Area і далі тягну цей повзуночок. От я його протягнула, і ви скажете мені: "Але ж, Марино, а що з ластовинням?" А я вам скажу: а дивіться, тут є пензлик, яким можна повернути ластовиння <laughs> на ті місця, де воно було. І якщо ви раптом щось заділи, от як я цей прищик, я його сховаю назад. Ну, хіба це не розкішно? Ну, чесно мені признайтесь. <laughs> Як на мене, це просто, просто вау. Тут також можна налаштувати цю прекрасну функцію. Давайте йти далі. Наступна функція — це темні круги під очима. Але модель Валерія, вона прекрасна сама по собі, в неї нема темних кругів. Тому я не знаю навіть, що вам тут демонструвати. Ну, точно можу сказати, що якщо ви знімаєте сім'ї, або ви знімаєте весілля, або просто, ну, типу, там, не знаю, бізнес-портрети, у вас є чоловіки, які дуже часто відмовляються взагалі наносити мейкап перед зйомкою, і, ну, це логічно, да, у нас більшість, принаймні в Україні, більшість чоловіків косметикою не користуються. От, тому саме для цих випадків є найрозкішніший інструмент, який я бачила, Dark Circles. Далі, вирівнювання шкіри. Можна включити сюди шею і отак от трошечки підрівняти це все. Відретушувати зуби, brightness, desaturation. По brightness, тобто це освітлення. Мені здається, тут і так все добре, ну, нічого не треба робити, тому я просто візьму і трошечки зроблю desaturation, типу, щоб зубки були такі, на них не впливав баланс білого, бо він в мене тут все ж таки був трошки тепленький, для того, щоб шкіра теплою лишалась. І дивіться, також ми можемо ретушувати очі окремо, лівий та правий. Єдине, що я вже це зробила, <laughs> тільки що на масочках. Ну, давайте на обидва ока трошечки я покручу ці повзуночки буквально в якійсь гомеопатичній кількості, отаким от чином. І після цього всього impact зменшу до 80%. Отак. До. Зараз, чекайте, ні, отак я вам покажу до. До, після, до, після. <laughs> Висновки робіть самі. Як на мене, це дуже крута штука. Я дуже задоволена тим, як все склалося з цим ШІ в Capture One, тому що ці функції, розумієте, вони не для краси туди додані, бо я помічаю, наприклад, у Adobe щось вони щось нове вводять, і ну, це дублювання вже існуючих функцій, або ну, якесь, ну не знаю, я, коротше, багатьом новинкам не знаходжу застосування у своїй роботі, але саме от з Capture One, оцей останній викат версії, я просто в захваті від нього. І ми зараз з вами продовжимо, що нового з'явилось в фотошопі. А поки що я вас дуже попрошу, поставте лайк або дізлайк цьому відео, в залежності від того, чи сподобалось вам те, що я розповіла, чи ні. Якщо ви все ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвіночок для того, щоб знати, коли будуть виходити нові відео. Я дуже стараюсь випускати по одному відосу на тиждень і планую згодом випускати два відоси на тиждень, тому що я дуже хочу розвивати саме україномовний канал свій на Ютубі, для того, щоб українці по всьому світу могли навчитися просто і без годин, витрачених сидінням за комп'ютері, робити гарні фотографії, які там просто для себе можна робити, або заробляти на цьому як ретушер, або фотограф. Ну і, звісно ж, напишіть в коментарях ваші питання, ваші побажання щодо наступних відеороликів на цьому каналі, або просто напишіть якийсь коментар, тому що це дуже любить YouTube, він таким чином показує мої відео більшій кількості людей, і ви допоможете розвитку цього каналу. Ну, а ми з вами переходимо до Photoshop, тому що Photoshop теж викатив нову <laughs> версію, і там теж є дуже прикольні функції. Давайте продовжимо нашу розмову стосовно оновлень Photoshop і Capture One, і тепер саме про Photoshop поговоримо з вами. Дивіться, Вчора вийшов взагалі новий Photoshop, 26-й, типу повністю нова версія. Я його встановила. І що я помітила для себе прям супер класно, дивіться, я не настільки багато працюю з генераціями загалом, типу, як вони демонструють в своїх роликах, там, чи можна повністю перемалювати фотографію. Мені це не потрібно. Поки що. <laughs> Тим не менш. ШІшними функціями в Photoshop я користуватись люблю, вони мені дуже подобаються. Єдине, я багато працюю саме з виділенням. І от вчора оновився, неймовірно, просто оновився Object Selection Tool. Що саме відбулося? Дивіться, зверніть увагу, будь ласка, от сюди. Select People. Натиснемо. Ми тільки що схожі речі бачили в Capture One. Проте, можливо, хтось з Capture One не працює. Тоді нам прийде на допомогу Photoshop. Що тут можна виділити? Усю людину. Ну, це стандартно, це прекрасно. Виділяє, до речі, досить непогано. Давайте подивимося, як воно це робить. Ну, не без мінусів, але, чесно кажучи, я задоволена. Це дуже класно. Тут допрацювати маску не так багато рухів треба зробити. Із мінусів, да? Тут щось полізло на спинку, отут не домалювала. Ну, що ж, це дійсно, можливо, складні діляночки. Тим не менш, хорошо, виділяє добре. Далі. Що сподобалось особисто <laughs> мені? Hair, eyebrows, eyes, iris, nose. Ну, типу, тут прям можна все розібрати, всю фотографію розібрати на окремі деталі. І мені, я знімаю б'юті-фотографію і предметну фотографію. Б'юті-фотографія – це зазвичай в мене або діаманти, там прикраси, щось таке на моделях, або це косметика на моделях теж. І я в захваті, тому що, наприклад, я можу вибрати окремо hair and eyebrows, да, якщо мені потрібно, там, знаєте, іноді блондинки трошки жовтять, або брюнетки трошки рижать іноді на цифровій фотографії. Або, наприклад, якщо я ретушую аксесуари, і це саме те, що я <laughs> хотіла показати, просто подивіться. Я робила, ну, цей проєкт я вчора завершила з цією моделлю для бренда діамантів нового. І половину проєкту я зробила за допомогою цього оновленого фотошопу. І в мене на одну фотографію десь зійшло біля 10-15 хвилин, в залежності від того, що там, наскільки там багато було діамантів, щоб їх приводити в порядок. А до того, до оновлення Photoshop, до оновлення цього Object Selection Tool, я витрачала на таку ж фотографію десь, ну, 30 хвилин, чисто за рахунок того, що мені було потрібно постійно поправляти ці масочки вручну. Тут теж потрібно їх поправляти, як бачите, з такими проміжками між пальцями воно не дуже добре впоралось. Проте це все одно набагато швидше, ніж раніше. І якщо ви теж займаєтесь б'юті-фотографією або б'юті-ретушю, це ох, воно таке прям дуже хорошо <laughs> заходить. Чесно, я дуже задоволена. Тому ви такий, я не знаю, позитивний голос <laughs> зараз чуєте. От. А точно так же, якщо, наприклад, ви знімаєте або ви фотошопите каталоги Upper Clothes, там, Upper Body Skin, Arms, Hands і так далі. Ну, типу, це те, що воно тут виділило. Я так розумію, що якщо ми відкриємо ростову фотографію, то там буде більше всього цього. І, чесно кажучи, я дійсно в захваті, і це дуже корисний апдейт, він мені дуже подобається, я вже користуюсь і прям наполягаю, щоб ви оновили собі Photoshop, коли будете готові, і теж спробували. Також вчора під час роботи з файлами Photoshop видав мені підказочку, що якщо у вас повільно працює всі ці генеративні функції, Select Subject і щось схоже, зайдіть у Preferences і зайдіть у Image Processing. Дивіться, і тут треба Select Subject and Remove Background перевести в Cloud. І також в мене тут все стояло на Faster, а я поставила More Stable Selections Processing, Remove Tool Processing, Enhanced Detail Processing. І ви знаєте, дійсно стало краще. Я нічого не можу сказати. Дійсно стало краще, тобто це хороший функціонал. <laughs> Також у самого Photoshop є нейронні фільтри. І тут мені що хотілося вам показати. По-перше, є оцей фільтр Harmonization, от то, що ви бачили Harmonize, оце ж воно. І воно, ну, дійсно непогано працює, воно непогано вписує картинку в картинку. Я нещодавно робила проєкт, і мені це дуже допомогло. Конкретно це я записую для того, щоб пані Альона з мого чату в Телеграм подивилась, де воно знаходиться, тому що вона не могла його знайти. І також, дивіться, тут є прекрасний фільтр, який називається Super Zoom. Для чого він потрібен?
Дивіться, в мене була історія, звернувся клієнт, зйомку ми проводили в 21-му році, тобто вже давненько, і в мене равок не залишилось. І в мене не залишилось тіфок, на жаль. У мене залишились тільки JPEG, і їм потрібно було картинку, яку ми зняли для каталога на сайт, шириною, мені здається, 1200 пікселів, розтягнути таким чином, щоб вона висіла на величезному білборді на метро Шулявка в Києві. І за допомогою цього суперзуму мені, звісно, прийшлось трошечки потиркати на ці всі галочки, бо те, що тут написано Enhance, воно не завжди Enhance, воно іноді псує. Коротше, але це абсолютно робочий інструмент для того, щоб збільшити роздільну здатність картинки на декілька порядків, якщо це потрібно. І просто майте на увазі, що воно є, воно існує. Якщо вам потрібно щось схоже, то можна спробувати для початку цей фотошопний суперзум, тому що є ймовірність, вам більше нічого і не буде потрібно. Отака історія. Можу зараз, в принципі, і спробувати це зробити, але я думаю, що у кожного на комп'ютері є те ж саме. <laughs> Ви можете самостійно з цим погратися за необхідності. Наразі на сьогодні це все. Сподіваюсь, що ви для себе знайшли щось цікаве в цьому відосі. І наступне відео я зніму про те, як обробляти пакетно велику кількість фотографій за допомогою плагінчиків або, точніше, не або, а та або екшенів. Це все, друзі. Я вам бажаю гарного дня або, ну, <laughs> спокійної ночі, дивлячись, коли ви це дивитесь. І підписуйтесь, ставте лайк. Ну, ви знаєте, що робити. Все, па-па!